Пан Віктор зараз на міський пляж ходить чи не щодня. Каже, про заборону купатися в річці знав, але у задоволенні поплескатися в пруті собі не відмовив, бо хвороб не боїться. Лише внукам не дозволив залазити у воду.
Внучку я брав, я її в воду не заводив, а сам купаюсь.
Таких, як пан Віктор, більшість. На пляжі нині людно. Попередження про небезпеку відпочивальників не лякають.
Купаюся, не боюсь кишкової палички.
Поки я знаю, люди купаються, і ми купаємося.
То будемо купатися чи не будемо купатися? Як прийшли сюди, то будемо купатися.
Санепідеміологи натомість стверджують, вода у пруті зараз брудна, тому радять не купатися, принаймні поки що.
За результатами досліджень було виділена кишкова паличка, яка засвідчила про те, що вода брудна в річці Прут. У зв'язку з цим ми рекомендували населенню і зараз рекомендуємо поки що утриматись від купання на, в річці Прут на пляжі на вулиці Донбасівській.
В той же час лікарі кажуть, таке забруднення для нашої річки не є рідкісним явищем. Зазвичай кишкову інфекцію у воді вони виявляють після сильних дощів. Та завдяки швидкій течії вже за декілька днів заборону можуть зняти. Любов Яременко, Іван Чижик. Місцевий час.